Увага! Марш!
Юні спортсмени Житомира взяли участь у змаганнях з легкої атлетики у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Раніше школярі змагалися у 7 видах спорту – баскетболі, черлідингу, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні, гандболі та регбі-5. Тепер же до цього списку додали ще легку атлетику та шахи.
Вчора змагалися п'яті класи, це було 9 ліцеїв, які представляли наше місто. Сьогодні ліцеїв більше, сьогодні 15 команд, 15 ліцеїв змагатимуться за першість у легкій атлетиці 6-7 класи. Пліч-опліч – це гарна можливість показати дітям всі можливості різних видів спорту, в тому числі олімпійських видів спорту, і долучити їх до занять уже на більш професійній основі.
Участь у змаганнях взяла і учениця ліцею номер 25 Анна Сільвіструк. Легкою атлетикою дівчинка займається вже 2,5 роки і сьогодні здобула найкращий результат серед інших спортсменок свого навчального закладу.
У мене спочатку почала подруга займатися, я дуже хорошо бігала і чому б мені не займатися?
Які емоції взагалі від забігу?
Ну, хороші, але водночас не дуже, тому що я хотіла трохи кращий результат.
Шестикласник Ілля раніше не займався легкою атлетикою. Розповідає, надавав перевагу футболу. Однак на змаганнях йому сподобався цей вид спорту, тож хоче продовжити тренування.
Я думав, що я прибіжу останній, але все-таки якось зміг. В кінці пробігся сильно. Получилося так, що четверте місце. Я багато бачив, що пліч-о-пліч грали, волейбол, футбол, легка атлетика. По цьому і приїхав.
А зараз які емоції відчуваєш? Що сподобалось тобі?
Сподобалось, звісно, звичайно, одишка, але це прийде.
Спочатку спортсмени змагалися на дистанції 60 метрів. Згодом дівчата долали 500, а хлопці – 600 метрів. Окрім того, було метання м'яча та стрибки у довжину. Переможців міського етапу змагань незабаром чекатиме районний.
Після районного будуть обласні і вже десь орієнтовно в кінці травня, на початку червня відбудуться всеукраїнські змагання, де вже будуть представлені команди, які перемогли в себе в області.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.